Вітаю вас, друзі! Ну що, повернемось до старої доброї теми, так як я розумію, що багато кому незрозуміло, неясно якось, не доходить до цих пір, як запустити електропоїзд Дьоміховський четвертого типа, да, ед4м на перемінному струмі. Що перше ми робимо, друзі? Все елементарно просто. Скачали ми <laughs> доповнення, перефарбування, да? Нахрюканий ед9м_0062 на моделі ед4м. Да? Ми ж сюди раді цього і прийшли. Ось такий у нас пульт. Руляка, не знаю, від трактора, від краза, від чого угодно, від Жигулі. Нічого не працює. Заходимо, F1 нажимаємо. Рухомий склад не може працювати на даному типі електрофікації. Виберіть іншу ділянку. Електрифікації, так. Виберіть іншу ділянку. Ні, ми хочемо поїхати саме з Василькова в Київ. Не хочу, я хочу їхати по цій ділянці. Так, от мені подобається ця електричка. Що нам треба зробити, друзі? А нам треба зробити ось таке. У нас гра по факту, симулятор, як хочете називайте це тренажером, гра. У нас тут немає два різних вида струма, постійний і перемінний. У нас є просто сама напруга. <laughs> 3000 вольт, 10 тисяч вольт, 25 тисяч вольт. Скільки ви поставите, скільки й буде, да? Щоб постоянник работав на перемінному, да, що треба зробити? З 25 тисяч вольт скинути напругу на 3000, правильно? Правильно. Давайте це зробимо. Перше, що ви робите, друзі, піднімаємо струмоприймач. Включаємо ВВ. Нічого не працює, компресори не качають, ну, електричка мертва. На кіловольтметрі 0. Треба зробити, щоб було якоби 25. Дивлячись, яке у вас перефарбування, тут повинно взагалі бути 3, або вже 25, це я для себе зробив, да? Ну, більш типа реалістичніше, щоб було. Ми робимо ось що, нажимаємо кнопочку F9 один раз, F9 другий раз, і в нас вилітає ось таке меню нештатних ситуацій. Нажимаємо понижение напряжения в контактной сети. Плюс-мінус вирахували ми 18-20 разів. Давайте нажмемо 18 разів. Раз, два, три, чотири. Погнали. 5.
18. Опа! Дивіться, вгадали ідеально. Просто 25 тисяч вольт. Ну, по факту тут 3000 зараз. Компресори запрацювали, електричка ожила у нас. Все працює. Двері зачиняються. Ану, електричка їде. Magic, Magic, друзі, бачите, магія. Ну це таке діло. Ми ж можемо ще зробити ще менше струм, і у вас електричка буде повільніше їхати. Давайте ще 5 разів. О, дивіться, мінус 20. Ще раз. 15. А так взагалі електричка їхати прям не буде. Ну, бажано робити 25 тисяч, щоб було. Або там, якщо у вас буде перефарбування, не таке, як у мене, то тут буде 3, 3, да, по-моєму? Да, тройка. А так, друзі, нічого тяжкого, це перший варіант. Це перший варіант, все, ми готові їхати. Це варіант, коли ми вручну все це нажимаємо. Да? Зараз я вам покажу другий варіант, коли ми прописуємо це все через сценарій. Продовжуємо далі, друзі. Так, друзі. <clears throat> А другий варіант у нас ось такий. Для тих, хто вміє прописувати і робити сценарії, ми просто робимо наприклад, ми стартуємо на треку номер 44, да? <clears throat> І ми просто беремо, прописуємо п'яту нештатку. Ось дивіться, 44-й трек, п'ята нештатка, 1 активуємо через 0 секунд, 1 секунду, 2, 3, 4, 5. І робимо ми так само 19 разів, 18, 19, 20. Тобто вийде так, ми запускаємо сценарій. І в нас на цьому місці, де ми стали, пойде отсчёт цих нештаток. Получається, замість того, щоб ви самі клацали через F9, все буде це запрограмовано в сценарії. Так само ми далі їдемо. Наприклад, у нас нейтральна вставка була, да? Ми її проїхали там 200 метрів, як положено. Дивимось там 545 трек. І опять погнали ми. 1, 2, 3, 4, 5 секунд. І так 18-19 секунд. 19 разів виходить. І так ми робимо після кожної нейтральної вставки. Ми просто проїжджаємо, більше нічого не клацаємо і чекаємо 19 секунд, воно саме повернеться. Давайте подивимося, як це буде працювати у грі. Так, друзі, ось ми з вами завантажились. Перевіряємо, як воно буде працювати через сценарій. Піднімаємо струмоприймач, включаємо ВВ. Дивимося F9. Во, дивіться, нештатна ситуація починає працювати. Ось, уже в нас з'явився струм, бачите?
18-19 разів поставити. Ну, 19 раз це виходить у нас 20 тисяч. Можна 18 разів прописувати. Так, компресор запрацював, все працює, да? Але ж нам тепер треба перевірити, що після нейтральної вставки, як повинно воно працювати, у нас прописана нейтральна вставка на трекі 545 плюс-мінус. Давайте. Go to 500. Давайте 20 хай буде. Во, боярка. Так, вертаємо назад після консолі. Все, щоб працювало. Дивимось. Є струм, все є, все, все працює. Ми їдемо з вами. Заїжджаємо на нейтральну вставку. Струму більше немає. Все, трендець. Ми проїжджаємо нейтральну вставку, 545 трек, але ми нічого більше самі не робимо, ми не клацаємо F9. Дивіться, нештатна ситуація, нештатка почала працювати. 2, 1. Зараз дойдуть вони всі, давайте. І подивимось. Опа, і в нас з'являється струм, дядьки, бачите? І нічого клацати вам не треба. Так само люба наступна нейтральна вставка. Давайте я подивлюся. <clears throat> 1493 трек. 1493, давайте go to 1470. Ось знову нейтральна вставочка, вертаємо струмоприймач. Ми їдемо, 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 їдемо. Струм пропадає в нас. Поїхали далі. І пішло 1493. Так само активується все потихесеньку одна за одною. Бачите? О, почало. Все, і очікуємо так само. Давайте загальмую його, тому що. <clears throat> Во, все працює. Трек 1493 і струм у нас з'явився. Ось такі справи, дядьки, нічого тяжкого. Хочете, самі нажимаєте 20 разів, там 18 разів. Хочете, прописуйте все в сценарій. Як забажаєте, друзі, нічого тяжкого немає. Для тих, хто буде запитувати, хто не розібрався, скидуйте це video, хай люди дивляться. Я думаю, все пояснив дуже доступно і більше питань таких не буде возникать, да? Всім гарного дня, друзі. Дякую за перегляд. Зустрінемось на stream.